Это очередь за аккумуляторами, инверторами и генераторами. Смотрите, очередь.
Це в Одесі така черга за акумуляторами і інверторами, батареями. І в Одесі, да.
Одеса?
І багато дуже пишуть коментарів, що типу, ви що гоніте, типу, піднімали ціни, хто займається мародьорством таким. А твоя думка, це оправдано підвищують ціни, коли починається такий попит?
Хто хоче взяти без очереди, просто по телефону заказати, не треба стояти в очередях, набрали цифра, плюс, позвонили, заказали, він завтра вам вислав, да і все.
Я з приводу ціни, що попит формує підняття ціни. Це звичайне економічне явище, коли зростає попит, піднімається ціна. Да, це є проблема, і люди зараз шукають рішення, а це дійсно єдине, це акумулятори, інвертори або генератори. Ну, генератори відходять, скажи вже, вони вже своє відживають.
Ні, ні, та які генератори?
Це такі, як я на роботі використовую, йти на стройки.
Вже все. То прошлый век. Да. Да.
Оце ми двоє ще можемо використовувати. А вдома, ну, це вже все, це не рішення. Тільки акумулятори, інвертори, а по можливості ще й сонячні панелі. Залишу посилання.